Доброго дня всім! Ми сьогодні проводимо урок з вами онлайн, тобто я вам розповідаю граматику онлайн, а ви вдома повинні вже розібрати потім самостійно. Look please and take your students' books and open page 21. Відкриваємо сторінку 21, Students' Book, пам'ятаєте, це підручник. And find this rule. Знайдіть, будь ласка, це правило. Пам'ятаєте, всі слова, які я виділяю жовтим кольором, ви повинні їх записати переклад і знати їх переклад. Plurals. Plurals означає множина іменників. Наступне слово noun. Ви його теж повинні знати. Noun – це іменник. Діти, ви пам'ятаєте, що коли я пояснюю матеріал в YouTube, да, вам значно легше. Тобто ви можете просто нажати паузу, записати, якщо ви не встигаєте, і потім продовжити дивитися урок. І ще раз повторюю, noun – це іменник. Слово noun треба записати. Тобто до більшості іменників ми просто додаємо літеру S, щоб утворити множину. Наприклад, one doll, two dolls. До слова doll ми просто додали закінчення S. Але якщо у вас іменник закінчується на літеру S, ви бачите, або double S, пам'ятаєте, щоб сказати подвоєння якихось літер, ми кажемо слово double і називаємо цю літеру. Тобто дві літери S англійською буде double S. Або SH, або CH, або X, або O, то ми додаємо закінчення ES. А відразу попереджую, що якщо слово закінчується на літеру O, то краще перевірити це слово по словничку, як утворюється множина цього слова. Далі ми дивимося на приклади. Bus. Bus закінчується на літеру S, то ми додаємо закінчення ES, дві літери. Buses. Так само class, double S, classes, закінчення ES. Brush, brush, закінчення SH, то закінчується на SH, це не закінчення, то ми додаємо закінчення ES, brushes. Watch закінчується на CH, то ми додаємо ES, watches. Fox, foxes. Tomato, tomatoes.
Наступне правило. Якщо у нас слово закінчується на літеру Y, а перед літерою Y стоїть consonant. Consonant – це приголосний. Запишіть, будь ласка, слово consonant – приголосний. То літеру Y ми повинні змінити на літеру I, тобто ми Y не пишемо, ми замість Y пишемо літеру I. І потім додаємо закінчення ES. Наприклад, lady, ladies. Lady закінчується на літеру Y. Що ми зробили у множині? Ми ось цю літеру Y замінили її на літеру I і потім додали закінчення ES. Але якщо у нас слово закінчується на Y, але перед Y буде стояти голосна літера, як, наприклад, у слові toy, то множину нам нічого не потрібно змінювати. Нам просто треба додати закінчення S. Toy, toys. Подивіться, будь ласка, на приклад. Далі, наступне правило. Якщо слово закінчується на літеру F або FE, то треба оці або літеру F, або FE поміняти на літеру V, а потім додати закінчення ES. Дивимося, наприклад, leaf, leaves. Leaf закінчується на F. Міняємо F на V, а потім вже додаємо закінчення ES. Так само life, lives. Наступне irregular plurals. Пам'ятаєте, що у нас у кожному граматичному правилі є винятки. Irregular – це неправильні, а plurals ми вже з вами записували, це множина. Тобто неправильна множина іменників. Неправильні іменники. Наприклад, ви їх пам'ятаєте з молодших класів, child – дитина, children – діти, foot – стопа, feet – стопи – це російською мовою, а ступні – українською. Tooth – зуб, teeth – зуби. Woman – жінка. Зверніть, будь ласка, увагу, як вимовляється слово жінка у множині. Women. Women – жінки. Man – чоловік. Men – чоловіки. Mouse – мишка. Mice – миші. І тепер зробіть, будь ласка, вправу 6 самостійно.